У сьогоднішній передачі ми поговоримо про одну з найважливіших складових духовного життя – покаяння. Православні християни не завжди розуміють його як належить. Ми спробуємо розглянути пов'язані з цим таїнством запитання, з якими доводиться найчастіше зустрічатися.
Твоєю, Творцеві всіх сповідайся, покинь нарешті колишню нерозсудливість і принеси Богу покаянні сльози. Наслідуючи в переступі первозданного Адаму, пізнав я себе відкинутим від Бога, від вічного царства і блаженства Його через гріхи мої. Горе мені, окаянна я душе, чому ти уподібнилася першій Єві, затьмарила спокусою свій погляд і уразила тебе її гіркота, торкнулася ти дерева і скуштувала зухвало безумства поживу. Замість Єви тілесної постала в мені Єва мислена, плотські пристрасні помисли, що солодять мою думку, але споживаю завжди гіркий напій. Справедливо був вигнаний з Едему Адам, бо не зберіг єдину твою заповідь, Спасе. Яке ж страждання чекає на мене, що завжди відкидаю твої животворчі слова.
Перевершив я Каїнове вбивство і свідомо став убивцею душевного сумління, оживив плоть і поборював душу злими моїми діяннями. Не уподібнився я, Ісусе, праведному Авелю, і ніколи не приносив тобі ні дарів приємних, ні діл богоугодних, ні жертви чистої, ані життя непорочного. Подібно до Каїна окаяна душе, принесли ми Творцеві нечестиві діяння і жертву порочну, і все нікчемне життя разом, тому і засуджені. Оживотворив ти, Творче землі.
Покаяння є таїнство, в якому християнин, каючись у своїх гріхах і сповідаючи їх перед священником, отримує через нього від Бога прощення гріхів. Для здійснення таїнства потрібно дві дії – розкаяння, сповідь і прощення гріхів священнослужителем, який має від Бога владу прощати їх. Гріх розлучає людину з Богом і його церквою. У таїнстві покаяння відбувається прощення гріхів і воз'єднання людини з церквою. Поза церквою, навіть якщо людина щиро засмучується через свої грішні справи, звільнення від них вона не матиме де взяти.
Недавно почалося співатися в всіх православних храмах покаяння, піснеспів, який ще раз і ще раз дає замислення кожній людині для того, щоб заглянути в найпотаємніші глибини своєї душі, побачити там те, що є в ній брудним, і старатися його очищати. Безперечно, що найпершим вчителем, найпершим тим, хто закликав до покаяння в новозаповітній церкві, став Іоанн Предтеча. Адже згадаймо слова Святого Письма, де кличе він до всіх: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Покаяння за вченням святих отців є не що інше, як усвідомлення своєї гріховності. Це той момент, коли людина хоч на якусь мить відчує в душі просвітлення і побачить свої дії, побачить свої думки, слова мерзенними перед Богом. І ось якраз той момент називається моментом угризіння совісті. Насправді це лише перший крок, це лише початок покаяння.
І можна на протязі багатьох років, на протязі всього життя мати відчуття огризіння совісті, але тим не менше не бути ні на крок наближеним до Бога. Тому що ми маємо всецілу надію покласти на любов Божу, на милосердя Боже в той момент, перемінитися розумом, прагнути перемінитися у всіх своїх діях, і лише тоді цей крок буде ще наближувати нас більше для покаяння. Дуже важливим моментом в ході покаяння має бути усвідомлення, що не лише слова молитви, в яких ми просимо: Господи, прости, Господи, врозуми, направ, дай терпіння, дай смирення. І от буває так, що Господь посилає такі моменти, посилає те, про що ми, власне, просимо і розумом, і серцем, а прийняти ми його всеціло не можемо. І немов би даємо відповідь Богу: Господи, якщо би другі обставини, якщо би інші люди були послані мені, я би прийняв, а от те я прийняти не можу. От виходить такий парадокс. Кличемо до Господа, Він чує нас, бо любов Його понад усе. Не по справедливості Божій людина спасається, не по справедливості одержує оправдання. Адже Святе Письмо, святі Отці неодноразово наголошували на тому, що якщо би Бог став судитися з нами по справедливості, то жоден із нас не отримав би виправдання. От тому той принцип прийняття, перш за все, людей, які нас оточують, такими, як вони є до кінця, має стати в основу покаяння. І коли ми усвідомимо, що в той момент, якщо людина постає перед нами із своїми якимось трудностями, постає перед нами із своєю незрозумілою для нас сприйнятністю, маємо зрозуміти, що Господь її нам дає саме на той момент, щоб очистити нашу душу, щоб наблизити тими кроками ще нас ближче до себе. Коли буде усвідомлення того, що кожна людина дана як хрест, яку ми маємо понести в житті, безперечно, що на землі буде більше добра, буде багато тих плодів покаяння, які є, безперечно, миром, любов'ю, терпінням і всеосяжністю того, що в гармонії лише порівняння можна сприйняти світ тварний, який нас оточує.
Покаяння має приносити людині не смуток і відчай, не комплекс неповноцінності, а благодать Святого Духа.
Якщо подивитися в історію самого таїнства покаяння, яке по сьогоднішній день звершується в Святій Церкві благодаті Духа Святого, то ми побачимо, що з самого початку Христос дає настанову апостолам, де каже: «Прийміть Духа Святого, і кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому затримаєте, затримається». Безперечно, що та влада не була дана як тим, хто має стати е, якимись, на, хоч на крок вищими за людей. Це було лише виконання того, що було подано їм через таїнство священства, адже одержали у покладанні рук єпископа, з початків покладання рук апостолів, апостольське преємство служіння при храмі, служіння в таїнстві священства. І місія на сьогоднішній день, вірніше, та суть, яка покладена в таїнстві виконання на священника, є найменша, адже, безперечно, що те таїнство, яке називається таїнством трьох, залежить в більшій мірі від того, хто кається, і, безперечно, від стану його душі. Бо можна назвати багато гріхів, але якщо не буде прикладено зусиль для того, щоб в тих гріхах перемінитися, то вийдемо від такої сповіді в більшій мірі не оправданими, а осудженими. Є свідчення того, що в перших віках християнства таїнство сповіді відбувалося привселюдно. Було три гріхи, в яких людина мала вийти і перед всією громадою принести в них покаяння, визнати, і вже потім, безперечно, громада приймала ту людину, бо любов, яка була, наповнювала перших християн, вона на сьогоднішній день є навіть в найменшій мірі для нас в тій повноті неусвідомленою. Адже тоді говорили, як вони можуть приймати тих, хто їх ображає, як вони можуть любити своїх ворогів. І їхнім прикладом, безперечно, що повчалися всі ті, хто оточували. Преподобний Серафим казав, коли ми хочемо перемінити тих, хто нас оточує, перш за все має бути самі прикладом. Він казав, спасися сам, і тисячі спасуться навколо тебе. Уявімо собі сьогодні таку сповідь, яка була в перших віках християнства. Напевно, вона є немислимою, адже кожен, перш за все, подумав би про те, чи людина, яка вийшла і визнає свої гріхи, не мала щодо нього якоїсь кривди, не мала щодо нього якоїсь зверхності. І в тій мірі якраз не виконується вже сама суть покликання християнина, тобто несіння тих, хто вручений нам, адже потрібно нести тяготи інших, закликає нас до цього Святе Письмо. І Слова, які ми часто кажемо, можуть бути не почуті Богом, бо сам Христос каже: не кожен, хто каже «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого. Воля Божа в світі цьому – це, безперечно, бажання йти по шляхах Господніх, нести ті плоди, які і будуть в повній мірі виконувати покаяння, яке буде теплитися в нашій душі і яке буде литися тим світлим променем на протязі всього нашого життя, прикликати благодать Божу. І в тих моментах, коли будуть випробування, коли будуть якісь моменти гріховних падінь, завжди рука Господня буде піднімати нас і вести до спасіння. Вести до спасіння, яке не є і ніколи в історії всього людства не було легким, адже боротьба духовна, вона є важча будь-якої іншої боротьби. Бо апостол Павло казав, що наша боротьба є не проти тіла і крові, тобто не людина з людиною, якщо є якась ворожнеча, бореться, а боремося проти духів злоби піднебесної. Безперечно, що в тій ситуації, коли є ворожнеча, коли є непорозуміння, коли є несприйняття, ми в той момент маємо усвідомити для себе кожен, що ми є, попалися на вудочку до лукавого. І він радіє з того, що виникає непорозуміння. Ми на той час стаємо, як би це не страшно сьогодні до нас звучало, стаємо його дітьми. Тому більше прагнемо в той підготовчий період, який підготовляє до Великого посту, в ньому найбільше маємо заглибитися у свої найпотаємніші куточки душі і прийняти це свято, яке є основою всіх свят, світле Христове Воскресіння в належному стані своєї душі.
Покаяння не охоплює всього внутрішнього діяння, воно складова його. Покаяння – це не мета духовного життя, а нехай і найважливіший, але засіб. Мета ж духовного життя – спілкування з Богом, а покаяння, власне, й відновлює його. Ось головне, що звершується в цьому таїнстві, і ось яке його місце в духовному житті.
Сповідую тобі, Спасе, гріхи, що вчинив, душі і тіла мого рани, бо їх заподіяли мені, мов розбійники, внутрішні убивчі помисли.
Покинуто перед Твоїми вратами, Спасе, не відкинь мене негідного на старості до пекла, але перед кінцем, чоловіколюбче, даруй мені відпущення гріхів.